Привіт! Я думаю, багато хто з вас стикався з такою ситуацією. Ви граєте в гру і хочете відійти буквально на п'ять хвилиночок, аби приготувати собі чай або смаколики. А коли ви встаєте в дротових навушниках, то тягнете за собою пів континенту. І я з таким стикалася безліч разів. І саме в цей момент починаєш замислюватися про бездротову гарнітуру. Так, я знаю, багато хто думає, що відсутність дроту – це обов'язково дуже часті підзарядки. Але не у випадку з навушниками GamePro Skadi, які тримають заряд сто сімдесят годин в режимі Bluetooth. Це майже шість з половиною діб. По-перше, в умовах блекауту це просто порятунок. Коли світло вимикають на півдня, а то й взагалі на цілий день, ти все одно залишаєшся з музикою, фільмами і дзвінками. Навушники не перетворюються на марний аксесуар буквально через пару годин. Вони спокійно тримаються цілодобово. По-друге, та навіть якщо не брати до уваги ці блекаути, це все одно суперзручно. Не потрібно носитися із зарядкою, згадувати, куди ти кинув кабель, або взагалі тягати з собою павербанк. Забув зарядити? Нічого, вони все одно працюють. Це економить час і нерви. Плюс, коли навушники живуть довго, ти взагалі набагато менше думаєш про заряд. Немає цього постійно «дідько, десять відсотків, де зарядка?» Просто користуєшся ними щодня і не переймаєшся. Ну що, давайте знайомитися з ними ближче. Що стосується зовнішнього вигляду, вони бувають у двох кольорах – у чорному і у білому. У нас сьогодні ось такі біленькі, прошиті синіми нитками, є синій логотип на самих навушниках і ось такі гарні сині дужки. Ну що можу сказати, виглядають стильно і стримано. Амбушури і наголов'я з м'якої якісної екошкіри. Дуже приємні на дотик, вони всередині заповнені спеціальною м'якою піною з ефектом пам'яті. У них буде зручно довго проводити час. Вони важать, до речі, всього лише двісті вісімдесят п'ять грамів. Майже не відчуваються на голові, у них комфортна посадка, я пробувала пограти в них декілька годин поспіль, і що можу сказати, вони ніде не тиснули і не заважали. Також ось тут у нас є знімний мікрофон, він дуже легко виймається. Мікрофон тут з системою шумозаглушення, навіть якщо ти знаходишся в якійсь шумній обстановці, твій голос все одно буде чітко чути. Ви можете спокійно спілкуватися по телефону, бути присутнім на онлайн-зустрічах, на навчанні, записувати голосові повідомлення, і співрозмовник буде вас чути без зайвих шумів. Якщо мікрофон не потрібен, його можна ось так легко зняти, як я вже показувала, аби він не заважав. Для гравців тут є окремий режим Gaming Mode. У ньому звук йде з мінімальною затримкою, всього лише п'ятнадцять мілісекунд. Тому все, що відбувається на екрані, збігається з тим, що ви чуєте. Немає цих неприємних відставань, коли кроки або постріли чути набагато пізніше. Все працює синхронно і чітко, головне, що наушники не заважають грі, вони її доповнюють. Звучання тут хороше, я думаю, багато геймерів знає, що хороший якісний звук додає атмосфери. Хоча атмосфера важлива не тільки в іграх, але й в фільмах. Тут в цьому ідеальний баланс. Тут є ще ефект об'ємного звучання. Чутливість динаміків сто п'ятнадцять децибелів, імпеданс тридцять два Ом. На самому мікрофоні ось тут є також індикатор, він підсвічується таким приємним синім кольором, і він показує, увімкнений мікрофон чи ні. До речі, в цих навушниках робоча відстань до двадцяти метрів. Тобто в них можна спокійно збігати на кухню, зробити собі бутерброд і при цьому не відволікатися від гри або розмови. Підключення до будь-якого пристрою – це теж величезний плюс. Ти не обмежений одним гаджетом. Хочеш – слухаєш музику з телефону. Якщо потрібно, можеш потім підключитися до ноутбуку, до планшету, до П К. І найголовніше, все працює без танців з бубном. Найзручніше – це швидке перемикання між пристроями. Наприклад, граєш на комп'ютері і саме в цей момент дзвонить твій смартфон. Навушники спокійно перескакують на телефон, ти базікаєш, скільки тобі треба, а потім одним тапом повертаєшся назад до гри. Ніяких тобі постійних перепідключень, видалення пристроїв в налаштуваннях. Просто вибираєш потрібний девайс і Skadi одразу чіпляються. Тут чотири типи підключення: Ресивер два і чотири джі, Bluetooth п'ять і три, дротовий ю ес бі сі, ю ес бі А. GamePro Skadi – це той варіант, який реально спрощує життя. Потужна автономність, яка переживе і блекаут, і довгий робочий день. Зручна посадка, від якої вуха і голова не болять після кількох годин роботи. Мікрофони з заглушенням шумів для дзвінків, навчання або роботи. Gaming mode, щоб звук не гальмував і все збігалося з тим, що відбувається на екрані. І найголовніше, вони без проблем підключаються до будь-якого пристрою і швиденько перемикаються між ними. Це просто універсальні навушники на всі випадки життя. Робота, ігри, музика, навчання, подорожі, будь-що. Якщо в тебе є такі навушники, пиши, будь ласка, у коментарях, як вони тобі. Ну а я бажаю гарного дня і тільки хорошої техніки. Бувай!